Вітання! У студії працює Богдан Морозов. В ефірі телеканалу Т Р К Надвірна інформаційний випуск новин. Говоримо коротко про головне. Дух козацтва нещодавно запанував на території Надвірнянського фахового коледжу Ен Те У. Влаштувавши козацькі забави, захід зміг зібрати вкотре чимало першокурсників, які змогли позмагатися у різних конкурсах. Як все проходило, дивіться у нашому сюжеті. У Надвірнянському фаховому коледжі Ен Те У відбулися спортивно-патріотичні змагання. Приурочені вони вісімдесят другій річниці створення УПА, Дню захисника і захисниці України, Дню українського козацтва та сто шостій річниці проголошення ЗУ Ен Ер. Влаштовані змагання були серед студентських груп першого курсу, а однією із перших атракцій на дійстві, звичайно, стало несення прапора козаком Тимофієм. Директор коледжу Ростислав Нагорний розповів Т Р К Надвірна за дійство. Пояснює, що молодь очікує надії, тому вони і стараються таким чином показати поєднання активностей та патріотизму для першокурсників, а їх, за словами директора, двісті сімдесят.
Молодь вимагає дії. І отаке дійство, яке ми проводимо сьогодні, це навіть не забави, а це пам'ять і це історія. Ну, історія козацька, я не буду зупинятися, ми всі знаємо нашу славну козацьку історію, а от пам'ять – це зараз дуже актуально. Сьогоднішнє дійство, сьогоднішні наші е, забави ці козацькі, це ще раз е, звернення до нашої молоді, щоб нагадати і ще раз на прикладах живих показати, наскільки в нас прекрасна країна, наскільки в нас прекрасна історія наших звитяг і наскільки повинна бути пам'ять про цих людей, в тому числі, надзвичайно, і про тих, хто віддає життя зараз на східному нашому фронті. І разом з тим ми прекрасно розуміємо, що зараз виховання патріотизму – це не слова, а це необхідність.
Серед різноманіття конкурсів були як силові, так і творчі. Головний фактор – перемога потребує єдності та командної роботи. Розповіла про це голова профспілкової організації студентів Надвірнянського коледжу Ен Те У Тетяна Богославець.
Ми робимо ці змагання традиційно щороку для студентів нового набору, для того, щоб їх здружити, щоб вони розуміли, що таке команда, щоб вони розуміли, що вони знаходяться в коледжі як команда, як група, а не кожен собі поокремо. І їх такі змагання дуже здружують. У переліку змагань є візитівка, патріотична пісня, на витривалість будуть піднімати колесо, перетягування канату та інші спортивного напряму.
Дівчина Яна – голова студентської ради вже другий рік. І як студентка каже, що у час війни подібні заходи є дуже цінними, адже слугують відрадним захопленням, яке зближує.
Зараз для нас це дуже важливо, так як ми живемо в стані війни. Наші студентські роки проходять дуже важко, і будь-які такі змагання, всякі танцювальні конкурси, співочі для нас є дуже цінними. Ми будемо завжди це пам'ятати. Не знаю, для нас це прям захоплення. Ми дуже здружуємося і чекаємо ще такого, <laughs> тому що, я думаю, тут класно. Я не знаю, чому більшість не хочуть сюди поступати. Я всіх закликаю сюди поступати. Тут дуже весело, тут цікаво, дуже хороше навчання, викладачі і цікаво. Є команда фаворит, але я не буду <laughs> говорити, хто це. Я люблю всі команди і я люблю всіх студентів. Вони до нас підходять, звертаються, будь-які проблеми, і ми завжди це вирішуємо.
Дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
На заході виступало чимало людей, наряди деяких справді вражають старанністю передати той дух козацтва. Кожен звернувся до присутніх з основною темою – величності української історії, а також обнадійливого майбутнього.
Шляхетні брати, викладачі, працівники коледжу, студенти, нащадки славного козацького роду, прийміть щирі вітання від куреня Стримбівської гімназії Надвірнянської міської ради з нагоди патріотично-спортивного свята «Козацькому роду нема переводу».
Сьогоднішній день – це ще одна із багатьох традицій, які дуже добре прижилися в нашому навчальному закладі. Козацькі забави – це свято для наших першокурсників, мета якого – здружити вас, подивитися, які ви в нас найкращі, найрозумніші, найсміливіші. І завжди пам'ятайте, козак – це вільна людина. І ви Нащадки великого козацького роду.
Козацтво завжди було символом свободи, сили і незламної волі. Сьогодні наші чоловіки, чиїсь батьки, сини, брати та всі воїни продовжують цей шлях, захищаючи нашу незалежність, борються за мир у наших домівках і майбутнє для кожного з нас.
У висновку перемогу здобули перше місце група А Т дванадцять, друге місце група Е М одинадцять та третє місце група Т Б одинадцять. Всіх учасників було нагороджено грамотами, пам'ятними медалями та кубками і солодким подарунком. А доповненням спортивного дійства стали номери учасників художньої самодіяльності.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Осінь – пора врожаїв. Саме в цю пору торгівля починає відбуватись ще цікавіше. З такої нагоди було організовано осінній ярмарок під назвою «Осінь двадцять двадцять чотири». Різноманіття продуктів та товарів тільки підсилило інтерес до події, звідки прийшла і команда Т Р К «Надвірна».
триста гривень кілограм.
На території славнозвісної торговиці нещодавно мав місце масштабний ярмарок «Осінь двадцять двадцять чотири». Організований місцевою владою, захід зміг акумулювати величезну кількість виробників різноманітної продукції. Про широкий асортимент, який можна було спостерігати на ринку, висловився і міський голова Зіновій Андрійович. Очільник громади переконаний, що при належній підтримці та віддачі громади виробники крафтової продукції приїжджатимуть іще. А щодо майбутньої самої торговиці, міський голова запевнив, що вона буде й надалі.
Ви бачите, попри те, що сьогодні величне християнське свято святомученика Дмитрія, сьогодні все рівно люди, жителі нашої громади, приїхали на ринок закупити ті речі, які потрібні буде на господарстві, на газдівстві. І саме основне осінньо-зимовий період. Хоче людина вибирає центр, зелений ринок, вибирає людина супермаркет, вибирає поїздки до Франківська, але сільськогосподарський ринок по вулиці Романа Шухевича на Торговиці, він є, був і буде. Люди мають можливість не тільки закупитися, але люди своє власне городництво, яке вони вирощують, можуть продати на протязі суботи, коли вони приїжджають сюди для торгівлі. Сьогоднішній день ми не тільки даємо можливість тут Продати, купити, придбати, поспілкуватися з колегами, з друзями, з сусідами, обговорити всі нагальні проблеми, але також ми маємо сьогодні думати про соціальність, благодійність, направляти суму коштів для підтримки Збройних сил України. Я думаю, і що цей ярмарок дасть можливість направити енну суму коштів для потреб Збройних сил України.
Петро Хмельовський також відвідав ринок. З усього, що встигло привернути увагу начальника Надвірнянської ер де а, це вдале урізноманітнення ринку новими виробниками з різних районів. Також дізнаємося, що роботи велися з четвертої ранку для забезпечення продавців комфортними умовами.
Ну, по великому рахунку привертаю увагу, що споживчий ринок Надвірнянщини наситили ми місцевими виробниками. Така була задумка, що все-таки дати можливість місцевим виробникам, які не мають можливості збувати продукцію на цьому ринку і в цей день зробити, я думаю, що може і не одноденну якусь акцію. Ми подивимося сьогодні, як воно буде виглядати, але в загальному всі представлені виробники, представлена фактично вся продукція. Представлені не тільки надвірнянські виробники, але представлені і з області. Всі райони представили своїх виробників. Можливість зробити запаси на зиму, соління, квашення. Осінній ярмарок уже з четвертої ранку ми розміщали виробників, ми підводили світло, ну, для того, щоб були комфортні умови, тому що є виробники, яким потрібна електроенергія, і в них є холодильні установки. Але, до речі, і працівники ринку, і місцева влада справилася на відмінно, все підключено, все працює. Як єдиний мінус, як на мене, що це все-таки сьогодні релігійне свято Дмитра, і знаючи особливості і ментальні особливості народу, на свята не дуже хтось на ринок іде. Але я бачу по кількості людей, по розміщенню, по тому, як люди купляють, що все-таки ярмарка вдалася на сто відсотків.
Серед усіх виробників першим привернув увагу прилавок, наповнений продукцією із равликів. Роман та Христина як подружжя займаються такою справою місяць, а самим вирощуванням вже як три роки. Подібні до мідій та грибів, все ж процес отримання такої страви справді можна вважати складним. Про нього і розповідає Роман.
У нас сезон починається з березня місяця, починається репродукція равлика. Він викладається на столи, він відгодовується, пізніше відкладає ікру. Ікра попадає в інкубатор, вилуплюється, тоді ми переміщаємо ікру вже живого малька на поле. Тоді він там росте три-чотири місяці, пізніше проходить вже збір дорослого равлика. І переробляємо. Він е, готується, вариться і е, додається до нього різні соуси. Це огорожене поле з дерев'яними щитами, то є певна норма щитів, певна норма виселення малька равлика на поле і огорожене електропастухом, так як додатковий захист ще стоїть.
Зовсім поруч із цим розташований прилавок із живою олією. Кримська татарка Мавілія розповідає за цікавий процес виготовлення олії холодного віджиму. В асортименті має більше з десятка видів і кожна має своє призначення.
Це гідравлика, це не шнекові машини, тому це зовсім інший процес. Це, наприклад, жмих, який залишається після видобування олії.
Ось тут нема нагріву, нема соприкосновення з металом. Це чистий продукт, який залишає... Олія така, як має бути. Це залишаються всі корисні якості в цій олії. Ця олія лікувальна. У нас тринадцять видів різних олій, навіть вже п'ятнадцять різних олій. Наприклад, там, от, да, волоський горіх. Оце жмих від волоського горіха. Да, те, що залишається. Там макова олія. Кожна олія має ще свій напрямок. Наприклад, макова олія, вона має набор амінокислот, вітамін, вітамінів і інших корисних речовин, а ще в неї своє направлення. Вона дуже заспокоює, працює з нервовою системою.
Про свою присутність на ярмарку як знакову особисту подію розповіла майстриня керамічних виробів Олександра Стефанишин. З часом матеріали у роботі змінилися і тепер використовується біла глина, замовлена із Слов'янська, а продукція стала більш складною в оздобленні та рідкісною по Україні, каже жінка.
Дев'ять років назад я приїхала сюди в Надвірну і саме рік знімала собі під оренду приміщення, де й почала займатися керамікою якраз на території торговиці. Якщо згадати, з чого все починалося, то ще тут цікавинка, тому що коли я якраз працювала на території торговиці, то всі найбільші глечики і макітри, які я взагалі робила в своєму житті, то якраз створилися тоді в майстерні тут. Зараз змінилася продукція. І вже ми перейшли на глазуровану кераміку. Це так само наша біла глина, яку ми замовляємо із Донецької області, з міста Слов'янськ. І так само це є така підтримка і розвитку українського мистецтва. І так само, ну, люди підтримують нашу культуру. І зараз ми вже перейшли на такі дуже детальні вироби, де майже це ніде не можна зустріти навіть в Україні, а виробляється це в нашому прекрасному місті Надвірна.
Окрім гастрономічних прилавків і загалом жвавої торгівлі, проводився День здоров'я. Серед послуг, які бажаючі могли отримати, є такі, як замір тиску, цукру, холестерину в крові, здати тести та отримати консультацію. Розповіла про це Оксана Жеребчук.
В день ярмарку на Надвірнянщині для мешканців Надвірни та е, гостей Надвірни проводиться День здоров'я за ініціативою генерального директора державної установи Івано-Франківський обласний центр контролю і профілактики хворіб. В даному автобусі обладнаному можна ем, отримати, поміряти тиск, заміри цукру, холестерин, вміст холестерину в крові, тести на вірусний гепатит Б і С, тести на СНІД і ВІЛ, отримати консультацію сімейного лікаря. Збоку з нами працює також оптика франківська, де можна провірити зір і замовити собі окуляр.
Зважаючи на багатство виробів власної продукції та зацікавленості мешканців громади на такий захід, проєкт можна вважати вдалим, адже і цього разу вдалося познайомити людей із новою продукцією та наситити ринок новим та унікальним.
Мова – це і зброя, і самовираження, і міць. Вона визначає людину, а її наявність формує характер. Попри всі її історичні утиски крізь століття, сьогодні мільйони можуть вільно розмовляти українською мовою. Нещодавно до Дня української писемності та мови відбувся радіодиктант. Детальніше про це у наступному сюжеті. До Дня української писемності та мови вся Україна вкотре об'єдналася задля спільного написання радіодиктанту. Цього року він був приурочений сторіччю українського радіо. Текст «Магія голосу» Оксани Забужко, а читав його поет та військовий Павло Вишебаба. В о начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк розповіла Т Р К «Надвірна» за важливість спільності та єдності суспільства.
Проводимо радіодиктант національної єдності з великою приємністю і радістю, бо в час війни будь-який момент об'єднання суспільства завжди, завжди важливий. Сьогодні будемо писати диктант з думкою про те, що наша об'єднуча робота призведе все-таки до перемоги. Хай малесенький цей крок, але все-таки він єднає людей всієї держави, і ми разом з цілою державою. Сьогодні наше серце в ритмі національного диктанту разом з цілою державою вважаємо для себе це честю і постараємося написати всі диктанти дуже грамотно. Сьогодні у нас присутні наші працівники культури, сьогодні з нами присутні читачі наших бібліотек, просто звичайні люди, які бачили наше оголошення. Сподіваємося на, також на присутність представників Надвірнянської міської ради, райдержадміністрації, громадських організацій, адже оголошення ми робили для багатьох людей. Загалом станом на сьогодні, як ви бачите, зібралося десь біля тридцяти людей, і всі в організаційних умовах пишемо зараз диктант. Будемо ці диктанти, хто захоче, віддавати людям, але хто захоче, той залишить. І кожен зможе собі перевірити. І, можливо, в Надвірнянській громаді хтось буде такий, який напише дуже грамотно і буде мати якусь відзнаку.
Охочих взяти участь у радіодиктанті було чимало та з різних сфер. Серед числа бажаючих перевірити свої вміння саме з професійної точки зору і зберігачка фондів музею історії Надвірнянщини Уляна Бошко. Жінка розповіла за свій досвід участі та відзначила, що цьогорічний текст особливий саме через свою авторку.
В такому публічному е, другий раз беру участь, а взагалі, е, як завжди, як мала можливість, навіть вдома слухала його для себе, писала, мені було цікаво, тому що я взагалі за освітою філолог, і завжди цікаво подивитися, чи я зроблю без помилок, чи допущу якісь помилки, пригадати для себе потім якісь правила. І, ну, завжди якийсь цікавий такий досвід, завжди цікаво, якого змісту буде диктант, як його диктують, з такої навіть трошки професійної точки зору. Цей особливо цікавий тим, що його написала Оксана Забужко, яка цікаво вміє будувати речення, і цікаво побачити, як цього разу вона підійшла до диктанту. І Наскільки я знаю, читала в інтернеті, що диктант присвячений українському радіо. Ось цікаво його дізнатися буде, який його зміст і, власне, які будуть речення, з якою пунктуацією, з яким синтаксисом.
Про диктант як про свою традицію мовила директорка Парищенського будинку культури Валентина Глинчак. Жінка також філолог, тому пояснює свою залученість до заходу національною свідомістю.
Це вже моя традиція, цей радіодиктант, тому що я до е, посади директора культури працювала вчителем в Паришинській школі. І, ну, звісно, ми кожного року проводили цей диктант, і це для мене вже як традиція. Е, і стараюся завжди брати участь і долучати до цього інших людей, дітей та жителів нашого села. Я думаю, так як я е, за професією філолог, е, навчалася на філології, українська мова і література, це в першу чергу моє покликання, а друге – це моя якась національна свідомість, якийсь патріотизм е, до своєї держави, до своєї батьківщини.
Перед самим початком диктанту було показано тематичний ролик про українську мову та її історію у важкі часи, символізуючи її незламність та незнищенність.
Назв міст Лондону, Херсону, Парижу, Києву. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році після всіх затверджень харківський правопис надрукували та розповсюдили у школах, редакціях і видавництвах. А вже у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році його несподівано оголосили небезпечним. Радянська влада наголосила, що правопис, мовляв, штучно відриває українську мову від російської. Лише уявіть, п'ятдесят тисяч слів, українських слів тоді заборонили і замінили на російські. Наприклад, аркуш замінили на лист.
Інтригуюча тиша, свисток, удар. І за декілька секунд у центрі метушні м'яч та дівчата. Нещодавно відчути атмосферу динамічного футболу можна було на чергових змаганнях з міні-футболу «Ліга кращих». Далі про це у відео. У Надвірні нещодавно відбулися матчі з міні-футболу в рамках змагань «Ліга кращих» серед учнів З З С О Надвірнянської міської ради в дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році. Позмагатися та визначити, хто найкращий, вирішили шість команд.
Вітаємо на майданчику команду Надвірнянського ліцею номер один імені В'ячеслава Максимовича Чорновола. На майданчику команда Краснянського ліцею. Команда військового Команда Надвірнянського ліцею «Престиж». Команда Надвірнянського ліцею номер два, вітаємо! Команда Молодківського ліцею.
Начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк, звертаючись до учасниць змагань, акцентував увагу на досягненнях, які вже мають дівчата, та нагадав, що до команд, які не братимуть участі, будуть застосовані штрафні бали.
Я радий бачити вас так чисельно на такому чудовому виді спорту, як футбол, який об'єднує не тільки наші навчальні заклади громади, а й цілу Україну і цілий світ. І пам'ятайте, що те, що ви сьогодні представляєте навчальний заклад, ви вже є переможцями. Ви вже є гордістю навчального закладу, від якого ви приїхали. Не всім вдасться перемогти сьогодні, але я бажаю, щоб ця боротьба була чесною, без травм. І хай переможе та команда, яка найбільше готувалась і яка має характер і продемонструє хороші результати. Пам'ятайте, що кожне ваше призове місце – це є в турнірній таблиці до загального заліку певна кількість балів. І та команда, яка не бере участь у одному з видів, вона автоматично стає останньою і додається плюс три штрафних бали. Тому я бажаю у всіх видах нашої Ліги кращих, нашого проекту брати участь, перемагати і на День фізичної культури і спорту по підсумками всіх заліків отримати хороші призи. Всім нам миру і перемоги. Слава Україні!
Після завершень змагань судді визначили переможця та призерів. У групі один перше місце здобула команда Надвірнянського ліцею номер два, друге місце – команда Молодківського ліцею, третє місце – команда Надвірнянського ліцею «Престиж». У групі два перше місце виборола команда Надвірнянського ліцею номер чотири, друге місце зайняла команда Паришинського ліцею, а третє місце посіла команда Назавизівського ліцею. Переможці та призери змагань нагороджені медалями, грамотами та кубками, а команди-переможці отримали футбольний м'яч.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Молодці!
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та дивіться першим найцікавіше. Я з вами прощаюся. Побачимось.